Шановні, сьогодні 10 серпня, вечір. Хочу дати вам важливі поради і також розказати за наш план дій. Можливо, комусь буде цікаво і корисно. Важлива порада: зараз пішли масові дощі, і я рекомендую захистити, особливо почати захищати помідору від фітофтори, навіть якщо вона зелена. Якщо у вас помідора посаджена так, як в мене, трошки пізніше, тобто в мене зараз дуже багато зеленої помідори і там дуже мало де червоніє, то я користуюся фунгіцидами, у яких більший термін дії і термін очікування також. Хороший препарат, він дорогий, але хороший. Наприклад, зараз Зорвек дуже добре працює, тримає помідору. У нас її до 40 соток і 25 соток десь та, що не захворіла раніше. Дуже добре тримає. Тому ним ми зараз користуємося. Якщо ви вже масово збираєте, так як моя мама, наприклад, помідори, я рекомендую зараз хоча б через день з подвійною дозою прилипача і подвійну дозу препарату дати біологічні препарати, наприклад, фітоспорін або фітохелп, Органік Баланс, щось отаке. Тому що зараз, коли йдуть дощі, в основному масово починає портитись помідора. Не знаю, як у вас, але в мене було таке, коли я ще не захищав помідору. Була посаджена помідора в теплиці, наросло багатенько плодів, і просто вся була зелена, і цвіла, і плоди вже були зелені, і навіть місцями починала красніти помідорка. І просто так пішли дощі, в теплицю не попадав дощ. Десь за 3 дні масово дуже жорстко почала хворіти помідора. Дуже жорстко. І я вже спохватився, але пізно. І хімічними препаратами я зберіг. Наприклад, якщо Зорвек дуже дорогий, то є такий препарат, як Курзат М. Дуже толковий препарат, який вже навіть на плодах, от були зелені плоди, і вже вони почали чорніти від фітофтори. І виходить так, що <clears throat> зберіг я ним. Далі важливі моменти. В нас висадка капусти. Щоб висадити пекінську капусту нормально, треба її обробити від білокрилки, наприклад, Теппекі взяти дорогий препарат. Я ще взяв матч препарат, потім прилипач, потім від жука стоп-жук, щоб нічого не гризло її, і Енджіо. Отаких три препарати і плюс подвійна доза прилипача. І я користуюсь ад'ювантом і вам рекомендую. Тобто не простий прилипач, а ад'ювант. Він набагато сильніше працює і він розтягує по листу. Якщо покропили і десь там пів листочка там не докропили, або навіть якщо покропили весь листочок, то він капельки всі розтягує по листку рівномірно. Тому обробив я матч, обробив Енджіо, це було тиждень назад. Бачу, трошки менше білокрилки, але вона є. Зараз перед самою висадкою я буду давати тепеки, буду давати фунгіцид. До речі, сьогодні оцей зорвик я теж використав, тому що перед висадкою треба обов'язково дезінфікувати рослину. Тобто вбити всі оці гриби, все те, що заставляє їх хворіти. Також бачу, що добре, що я, коли вирощував, зняв агроволокно. Воно після посіву була дуже спека, і воно десь 10 днів агроволокно було зверху, навіть 15 днів воно було зверху. Воно дозволило взійти гарно капусті. І потім бачу, що де були дирки в агроволокні, таких було декілька дирок, небагато, то там трошки поїжена, трошки меншенька така капустка, а де все було під агроволокном, дуже гарно. На моєму каналі ви можете побачити коротеньке відео, де я знімаю про капусту. Мені вона дуже подобається. Але коли я зняв агроволокно, вона була така ніжна. Розумієте? І після того, як я зняв агроволокно, пройшло десь 5 днів і бачу, вона закалилась. Я зразу дав їй фосфор, вже таких два гарних справжніх листочка було, дав їй кальцій позавчора. Ну ось так. І бачу, що ці добрива гарно повпливали на неї, вона більш цупкенька така стала, тому що пізня капуста, вона більш така, знаєте, ну, така як тряпка, можна так сказати, цупка, да? А пекінська вона більш така ніжна, ніжні листки. Що мені подобається, що бачу, вже корінчик росте і ну ось так. Далі кажу ще дві важливих новини і буду закінчувати відео. Добре, що я знайшов, хто мені покосив, ви знаєте, трактором. Сьогодні я згорнув 25 соток, більше не зміг. В принципі, найбільший бур'ян був на 25 сотках, а на остальних сотках там була рідка така дуже соя, то там дуже мало того бур'яну. Практично його там немає. То ось завтра приїде людина фрезувати. В нас сильні дощі, промочило ґрунт. Я дуже радий, дуже просто безмежно радий, що промочило цей ґрунт. І мінімум 4-5 днів буде триматися. Волога, навіть якби було сонце, але зараз хмарні дні ще й дощі передають. Тому завтра буду фрезувати, завтра я буду готувати на пекінську капусту по ящикам. Заодно її я повинен завтра замочити коріння в актару обов'язково і ще якийсь фунгіцид. Наприклад, мабуть, топсин візьму або казумін. Від гнили він хорошо допомагає. І Сажалка. Я думав, що я буду пістолетом висаджувати, все-таки буду сажалкою. Я подивився, що буде все окей. Я на це надіюсь. І будемо садити сажалкою. Але відповідально. Знайшов дуже толкову людину, як на мене, яка, вибачте за таку прямоту, не виносить мені мозги. Так само і з трактором, той, що фрезує. Відповідальні люди, і хочеться з такими людьми робити. Коли сказали буде так, значить так, а не починають п'яте-десяте, я не зможу, я можу, я не хочу, я хочу. Отаке, знаєте. Тобто тракториста на колінах випрашуєш. Хоча ти платиш гроші людині, і я, наприклад, коли щось прошу зробити, завжди обговорюю, кажу, якщо задача там непроста чи важче, як звичайні задачі там вам дають, там по фрезовці чи ще, давайте я трошки доплачу, там чи скільки ви скажете доплачу, більше заплачу, але ви зробите до пуття нормально. Ну, є такі люди, що вони адекватні, з ними все можна обсудити, а є люди, які починають плакатися і, ну, таке непонятно чого. Тому, шановні, завтра важливий, важливий дуже день. Сьогодні він був дуже важливий. І перед цим, що я скосив, це було дуже важливо скосити буряни. Завтра фрезуємо, готуємо розсаду, замачуємо її в актарі. Або післязавтра, або після-післязавтра будемо висаджувати трактором. Трактор, в принципі, на поготові. Отакі гарні новини. Ну ось так. Добре, дякую за активність на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Чим більше ви коментуєте, чим більше довше ви дивитесь відео, чим більше лайків, такі відео продвигає YouTube. Тому, будь ласка, підтримайте мій канал своєю активністю, я буду вам дуже вдячний. Можливо, у вас є коментарі, питання, зауваження, поради. Це буде дуже добре. Пока.